Форсунки STAG W нуль один B F C чотири циліндра з жиклерами. Форсунки STAG W нуль один встановлюють на системи четвертого покоління на інжекторних чотирьохциліндрових автомобілях. Тип палива пропан-бутан, метан. Відрізняються від форсунок STAG W нуль один вищим показником продуктивності, пропускної спроможності та швидкістю роботи. Виробник STAG польща. Корпус рампи форсунок металевий, роз'єм тип Вальтек. Котушки мають опір два Ома. Опір впливає на швидкість відкриття і закриття форсунки. Чим менший опір, тим швидша робота форсунки. Вхід газа в рампу форсунок під рукав діаметр дванадцять міліметрів, вихід через жиклери під рукав діаметр шість міліметрів. Жиклери розсверлюються індивідуально під автомобіль. В комплекті амортизатори, жиклери, гарантійний лист. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.